Сьогодні ми, Юля та Вова, <laughs> хочемо вам показати дуже класну гру, яка називається Мишача команда.
Мишача команда. Мишача команда.
Так, у нас з вами є, дивіться, ось таке двостороннє поле. Чим воно відрізняється? Лапками. Ось ця версія з однією лапкою легша і є трошечки складніше з двома лапками. Так, кладемо з вами однією лапкою догори. У нас з вами є кубики, у нас з вами є фігурка котика, і у нас з вами є ось так багатецько жетонів. Давайте ж розберемося, що це за гра і про що в ній йдеться. У нас з вами є дві мишки, які живуть у будинку. Як їх звати?
М, Я вже забув.
Забув. Карлота і Чарльз. Так? <laughs> Потім це виріжемо. Отже, в нас є дві мишки.
Або ні.
Е, або ні. Карлота і Чарльз. У нас є сім'я Смітів, і в них є ось такий хитрий чорний кіт, який буде нам заважати підготуватися до гостин. До нас сьогодні мають завітати наші родичі мишки. І ми з Карлотою хочемо чим побільше вкрасти з кухні. Для цього нам і знадобляться ось ці кубики. Давайте подивимося детальніше, що ці кубики нам дають і яким чином ці жетончики ми з вами будемо розташовувати на нашому з вами полі. У нас є таких три кубика. З чого буде складатися наш хід і яка ціль цієї гри? Ціль цієї гри – повністю ось це поле заповнити ось такими фішками, поки кіт не дійшов до кухні і нас не зловив за цією крадіжкою. Яким чином ми будемо заповнювати це поле? Ми будемо кидати кубики. Дивіться, ми кинули перший раз. У нас випав батон, рибка і огірок. Ми розташовуємо куби, три жетончики на місцях. Наприклад, ем, огірок.
Ну, зараз я сам поставлю батон
Давай батон і рибка.
і рибку.
І рибка. Ось, тримай. І рибка, так.
Ні, краще давай я поставлю.
Став. Просто зараз постав, я, я покажу. Так, дивіться, у нас зараз, бачите, жоден із продуктів не закритий. В такому випадку наш би котик вже зробив перший крок. Що можна зробити, щоб він не зробив перший крок? Можна зафіксувати один кубик. Наприклад, ми залишаємо батон, а два інших перекинути. Ми перекидуємо. У нас випадає огірочок і сир. Щось одне повинні закрити. Ну, наприклад, ми з Вовчиком обираємо закрити, от, щойно вибрали Огірочок. І дивіться, можемо ризикнути, ми можемо ще раз перекинути, але не забудьте, що може випасти червоний хрестик, і тоді ми нічого не зможемо зробити. Так. Ага, і в нас випадає морквинка, ставимо, і наш котик з вами далі продовжує ходити. Ой, не, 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 не продовжує, а він просто робить перший хід. Якби у нас закрилося, наприклад, випала ще одна, ще один огірочок ми закрили, в такому випадку котик до нас не йде. Так, що ще є важливого? Що коли ми закриваємо щось, то ми можемо обирати для тої, яка залишилася фішечка, наприклад, великий продукт, якого буде важче зібрати за один хід, наприклад, да, отакий великий батон. І таким чином і розвивається ця стратегія. Тобто думати наперед, де що можна закрити, щоб наш котик не ходив. Ну, давайте спробуємо пограти і подивитися, чи вийде в нас обхитрити котика. Розпочинаємо нашу гру. Миші готові до крадіжки продуктів. Котик готовий ловити мишей. Вовка, твій перший хід. Давай розпочнемо. Так, що будеш зафіксовувати?
Бат... Батон. Напевно,
Батон, огірок, сир. Що хочеш зафіксувати поки що перекинути батон.
батон.
Давай, да, почнемо з маленького. Хочеш перекинути? Давай, перекидуй. Угу.
О, батон.
О, вийшло. Батон, батон і риба. Залишаємо, так, так. Роз... Замінюємо їх жетончиками.
Два.
Так, два батона. Став один, два. І одна рибку. Рибку можна якусь довшу взяти, вже почати, так, заповнювати. Давай.
А, давай ось цю.
Давай. Отже, дивіться, один предмет ми встигли поцупити, тому наш котик чорний хитрун не ходить.
Або давай.
Тепер хід мами. Сподіваємося, що зараз через маму котик в нас не піде нікуди. Так, дивимося. Сир, огірок і хрестик. Хрестик, звісно, я буду перекидувати. Щось повинна зафіксувати. Зафіксуємо. Давайте зафіксуємо сир. Це все перекидуємо. О, два огірка.
Два.
Підходить? Підходить. Давай, Вовчик. А сир тоді давай візьмемо довший, будемо заповнювати. Так, два огірочка клади.
Ну, окей.
Котик у нас не ходить, бо бачите, ми поцупили цілий огірок, сир поклали. Вовка, твій хід, будь ласка. Хороший хід. Можна одразу, в принципі, так і заповнити, так? Дві на сир і одну на морквинку.
Дві на сир і одну на морквинку, окей.
Так. Угу. Давай. В тебе є... Ага, так.
На морквинку. Яка тут найти?
Морквинка найдовша ось ця, але можемо себе так, отаким чином теж захистити від котика.
Ага, і ось тут.
Угу. Раптом у нас випаде одна морквинка, ми зможемо одразу її тут закрити. Котик у нас досі не ходить, ходить собі щось там поки гуляє по хатинці. Так, два огірочка, сир. О, так, чекай, бо в мене тут впала мишка.
Ось тут два огірочка.
Два огірочка нам підходить, сир можна продовжувати ось цей заповнювати. В принципі, нам це все підходить.
Два огірочка.
Так, єдине, що ми починаємо помічати, що в нас рибка давно не випадала, бачите, тому потрібно на це звернути увагу.
Два огірочка. І сир, давай ось цей довгенький.
М, ага, це ще не сир.
Є. Вовка, твій хід.
Треба рибу вже. Риба. А.
Так, у Вовчика є сир, є хліб і хрестик. Що будеш фіксувати, що будеш перекидувати?
М, не знаю. Ну, давай.
Давай, напевно, батон. А, ну давай сир, давай.
Давай.
Стоп. Сир, ти ж зафіксував. Поклади на місце, будь ласка. Сир ти зафіксував. Покладемо тут, щоб ми пам'ятали. Дві перекидуєш. Ще один сир і морква. Можна, можна.
О, то все добре, це, це не проблема, кіт ще не походить.
Давай. Ще не походить, так. Да. Е, давай тоді сир, сир, але е, і морква.
Угу.
Сюди сир, сир.
І сюди морква.
Ні, дивися, таким чином ти його закриваєш повністю. Можна, знаєш, що зробити? Хорошо, закривай. Закривай морквинку, але став тоді сир і сир окремо, щоб у нас була можливість закрити будь-який сир.
Угу. Угу.
Є. Так. Угу. До речі, нагадаю, що це командна гра. Ми разом з Вовчиком, хитрої мишки, змагаємося проти чорного котика. Так, дивимося. У мене випав огірок, у мене випав сир і в мене випав хрестик. Ем, так. Давайте я перекину лише хрестика. Батон. Є. Я беру три жетончика. Щоб котик не ходив, я закриваю сир. Огірочок я візьму найдовший. І що ще в нас є? Батон.
А ну цей теж найдовший.
І батон давай найдовший. Да. До речі, якби в мене тут випало під час мого ходу хрестик, це би означало, що ми не можемо закінчити цей хід. Ми би програли, тобто я би не розташовувала фішки. Тобто ми не програли, бо ми саме цей хід би, ви змушені були би походити котиком.
А на на що?
Так, добре, Вовчик, твій хід. Нам потрібна риба, риба і батон. Риба, батон, риба, батон, риба, батон.
Риба, риба, батон.
Давай, так. О, рибка є.
Риби, дві риби.
Риб, дві риби і морквинка. Давай дивимося, що будемо робити.
Ось цю, ось цю моркву будемо.
Ну, давай сюди на морквинку. І рибку якусь закриємо, так, щоб кіт не ходив.
Ось цю, наприклад.
Давай закриваємо рибу і морква. Угу. Так, а я тепер теж буду казати риба, риба, батон. Риба, риба, морква, батон. Е, з того всього, що я наговорила, нічого не вийшло.
Ну, але ти все рівно поставиш сюди.
Так, але в нас тоді, розумієш, якщо буде випадати сир, можуть бути проблеми. Зараз ми подивимося. А давай я один сир спробую перекинути все-таки.
Але ось тут два сира можна.
Я розумію, але так краще його перекинути. О, риба, супер. Тепер мені підходить. Беру три фішки. Значить, один огірочок я е, сюди поставлю, щоб у нас був, якщо що, ми могли його закрити. Один сир – це той, який нас захистить від котика. І одна рибка, ми розпочнемо ось цю. Давай, Вовчик. Батон, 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 батон.
О, два батона і огірок. Супер. Два батона.
Два батона. Зараз один спочатку огірок закінчу.
Окей, і тоді по кожному по одному розстав по батончику, щоб у нас був захист від котика.
М, ну, окей.
Давай.
Сюди.
Сюди. Угу.
І куди?
І давай, напевно, на цей довгий, бо ж нам його теж потрібно буде колись закінчити. Є. Котик у нас досі не ходить, ура! Так. Дивимося. Е, риба.
Не страшно.
Чекай, це у нас отак було? Да.
М, ніби ось так.
Е, так, риба, батон і сир. Е, так, що робимо? Що робимо? Так, риба піде нагору. Батон закриваємо.
А що таке?
Сир сюди.
Не.
Так, супер, котик не ходить. Вовчик.
М, Сподіваюсь, що один сир появиться.
Нам зараз поки сира не потрібно.
Окей.
Е, огірочок, рибка.
Я за...
Підходить. І давай перекидуємо хрестик. І огірок. Давай, розташовуй два огірочка. Ось тут.
А, а в нас буде захист від котика?
Ні, не буде. Ну нічого страшного, він тільки розпочне свій хід. Давай, два огірочка клади.
А на найдовший. Ой, поки що на...
Так, він у нас останній залишився. Так, два огірочка і одну рибку. Рибку будь-куди клади.
Котик вже походив перший.
Угу. І котик ходить перший крок. Так.
Сподіваюсь, що тут щось.
Так, у мене є батон, у мене є морквинка і перекидуємо хрестик. Ой-оу. Бачите, потрапило на цей, і ми не можемо розташувати, і котик знову ходить. Так, Вовчику.
Мам, як ти даєш?
От так. Так, що там в тебе?
Мор с.
Рибка підходить, сир підходить і морквинка підходить.
Зараз.
Давай.
Яку мені роз...
Давай рибку ось цю, бо в нас сир зараз допоможе захиститися. Є. Угу. Так, сир.
Угу. Я просто сюди поставив, нема...
І морква. І морква.
Нема різниці сама де ставити.
Угу.
На першу більше зроблю.
Давай ось таку. Добре. Ой, сподіваємося, що в мене зараз все вийде. Два огірочка. Нам потрібен лише один. Рибка. Рибка. А я перекину два огірка. Того, що в нас морквинки і хліб нам потрібен. Хліб. Бачите, в мене ще є шанс один раз походити, бо кубиків три.
Угу.
І морква. В принципі, супер.
О, так, мор...
Рибка.
морку можна закрити цю.
Ем, так, давай подивимося. Рибку ми можемо закрити. Да, моркву я тобі залишаю на всякий випадок, кладу сюди.
Але ось сюди можна поставити.
І хліб... А, я рибкою закрила. І ще в нас залишилося хліб.
Угу.
Хліб я розпочну ось цей.
Ну, це найбезпечніше.
Все. Котик не ходить. Давай.
Ось тут теж можна було б.
Так, давай.
Ось зараз.
Все, сир вже викидувати не можна, до речі, так? Тому його перекидувати обов'язково.
Так, супер, чекай, в нас є... Угу, угу. Е, дивися, можна перекинути навіть дві, бо в нас і ось тут є захист, ми зможемо, і ось тут є захист. Тому можеш перекинути дві.
Всі?
Угу, давай, да, давай.
Ні, нам оці потрібні, щоб був захист.
Так, але я маю на увазі, що в нас ще дуже багато оцих пустих. Можемо перекидувати.
М-м.
Ну, давай.
М, Оце я кидати.
Да?
Сир.
Все, програли цей хід, тому що в нас немає сиру. Так, ставимо. Так, е, батон підходить. Е, рибка одна залишилася, сир немає. Я перекину все-таки то дві, щоб в мене був захист ще. Морквинка є, і ще можу перекинути сир.
О.
Хрестик. Так, не можу. Ходить.
Ой-ой.
Нічого страшного.
Ой.
Обережно.
Риба.
Рибка підходить, сир перекидуй.
Сир два.
Угу. Рибка, рибка.
Рибка.
Знову.
Ех, ну що це таке? Він вже доходить набагато до кінця.
Нічого страшного. Так. Е, огірочок. І рибка, рибка.
Є.
Я заберу, напевно, огірочки. Ой, цей огірочок і цей.
Ех, ну.
І знову, да. Так, давай, Вовчик.
Ех, мама, ж ти могла ще один.
Ні, не могла, бо там в мене якраз огірок випав, а він один.
Ех, не.
Рибка підходить.
О.
Давай, поки цей.
Ну, хрестик краще не буду перекидувати.
Тож як це його не можна? Його треба перекинути, ти ж не можеш.
Ех.
Знову ходить.
Ми програли.
Ну, нічого страшного, може ще зараз на... Ой, боже мій. Перекину. Так, морква, морква, хліб, морква, морква, хліб. Морква, морква, огірок. Це вже хорошо. <laughs> Це вже нас рятує. Морква, морква, огірок.
Віршик, віршик, ой.
Все. Так, хліб, морква, хліб, морква. Давай.
Хліб, морква, хліб.
Хліб, морква, риба. Хліб, морква, риба. Хліб, хліб, супер. І хто там? І хліб. Дивимося. Хліб, хліб, хліб. Вовка підходить, давай. <laughs> Так.
Да, і тут всі майже хліби закриті.
Так, хліб, хліб і хліб. Дивіться, в нас залишилася морква, морква, риба. І в нас залишилося один, два, три.
І морква.
Да, дві, ага, дві моркви і одна рибка. Три моркви і одна рибка.
Давай.
Так. Ну, Вовка, не знаю, не знаю. Не, ага, не вийшло. Пішов котик.
Але ж ти могла б.
Жодного, я не можу перекинути, у мене жодної не зафіксується.
Ех, огірок.
І Вовчика. Так, і наш котик чорний наближається до нас.
Ой-ой,
Ой-ой, ходить.
Я лише можу перекинути.
Даже не можу, дивись, я зараз, давай я поясню тобі і всім іншим.
Угу.
Я не можу жоден із кубиків зараз використати. Отже, це означає, що мій хід програний. Дивися, хліб мені нема куди поставити. Огірочок мені нема куди поставити.
Mm.
Тому останній хід.
Давай, котик, тільки не ходи.
Риба одна є. Можна перекинути, спробувати ще зараз зловити мо-, цей лиш... А, ти хочеш... Добре, да-да. Морква, морква, морква. Ні одна. І котик заходить і каже, попалися хитрі миші. І ми з Вовкою такі, а і втекли. Гру ми зіграли, кіт нас ловив, але правилами гри є ось такі чарівні слова, які можна використати для того, щоб дитинка не засмучувалась або навпаки. Давайте роз-, ем, розглянемо ситуацію, коли котик ще не дійшов до кухні, тоді можна закінчити гру ось такими словами. Якщо залишилося шість, ем, таких сходинок котику до кухні, ми можемо сказати, що зіграй ще раз і доведи, що вам не просто так повезло, вперед, легендарні миші. Якби залишилося п'ять або чотири сходинок, хороша робота, хай цей кіт знає своє місце. Три або дві клітинки. Непогано, ви дуже допомогли Чарлі та його родичам. І одна фух, ми ледь не попалися, але повернемось додому не з порожніми руками. Що ж робити, коли сталася така ситуація, як в нас з Вовчиком, що кіт нас зловив? Тоді ми рахуємо, скільки клітинок залишилося, і у нас з вами є ось такі, е, речення, які нам можуть допомогти вийти з цієї ситуації. Якщо кіт нас таки випередив і залишилася одна клітинка, ну трішки, і ми би впоралися. Давай спробуємо ще раз.
Ну тут е, в нас.
У нас чотири залишилося. Так, дві або три. Невеликий здобуток, але ми повернемось додому не з порожніми руками. Чотири і або п'ять. Тут і на легесенький перекус не вистачить, але, можливо, наступного разу нам повезе трошечки більше. І якщо шість залишилося, на поличках ще досі багато ласощів, потрібно спробувати ще раз.
Якщо, а якщо дуже багато. Ой, якщо там десять.
Ну, тоді ми вже десять, <laughs> то сказали, оце то ви невдахи. Але нам повезло, Вовчик, нас залишилося лише чотири порожні клітинки.
А якщо одинадцять клітинок залишилось?
То так само, що вже треба перегравати тоді. Гра класна, тому що вона дозволяє нам з вами, е, відпрацювати ось цей момент програшу, тому що не всі дітлахи вміють це, е, переживати, особливо Вовчик. Але ми зазвичай граємо доти, доки ми не перемагаємо. Гра підходить для віку від чотирьох років і, і, і старше.
А якщо два. Ой.
Грайте, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей.
Ще не, ще не закінчуйте.
І ще не все. Так.
Е, зараз. Ну, особливо ми е, ще продовжуємо грати, поки, е, якщо це гра така ще не команда, то ми е, продовжуємо, поки я не виграю.
Не командно, так. Да. Або просто програли всі разом програли. Так. До нових зустрічей.